Привіт, друзі! В цьому відео хочу показати пленер кому за 30, до того ж спонтанний. Сьогодні з чоловіком їхали з церкви, малого бабуся з дідусем забрали до себе на вихідні, і ми собі вирішили погуляти. Він каже, я тобі покажу, де я там буваю по роботі, тут недалечко, якраз по дорозі додому. І це приватна територія, але ми так недалеко туди всередину заїхали. Це видно чиїсь там гаражі, конюшні, такі бідні люди живуть, знаєте, тут в горах, вони так бідують по-своєму. Я все думала якось помалювати цю панораму, таку дивовижну, дуже гарну. І дорогою туди я запримітила один невеличкий струмочок. І вже дорогою назад я його так чатувала трошечки, дивилася, де там він буде. І ось він показався, і я така дивлюся, він досконалий, не занадто широкий, не занадто вузький і кам'янистий. Я все хотіла помалювати камені, порівняти камені сухі і вологі, вірніше мокрі під водою. І оці такі білі хвильки, сірі, сіро-білі такі, трошки синюватенькі хвилечки. І от я собі так знайшла вже місце. День був цікавий, ми коли приїхали, був дощик, і ми малюємо тут на невеличкій панелі, це 20 на 15, здається.
Paint on a small 6 by 9, 6 by 7, small panel, and I'm going to prime it for the water colors,
Я вирішила перейти на трошки менше, щоб змусити себе малювати на малесеньких,
and there will be a little bit of white mainly color of the stones in the water.
щоб зосередитися на одній конкретній деталі або на двох, наприклад, і дослідити їх протягом 2 годин там, чи години.
So let's rock and roll.
Я планувала присвятити годину, це моя палітра.
My water.
Я буду користуватися в основному синіми, охрами і там невеличка кількість зеленої оливкової, але я її відношу до коричневих.
Panel with brush to not see.
І в мене вже підґрунтований була ця основа такою текстурною акриловою. От видно тут так, як вона підсвічується. І я прямо олійними фарбами накинула малюнок, зовсім не точний, я просто собі розкидала такі камінчики, якось так старалася рандомно їх. І що цікаво, день був сірий, а потім вийшло сонце і кольори помінялися, але я вже не міняла свого плану, вже дотримувалася такої сірого освітлення. Але я туди обов'язково повернуся ще на сонячне і занотую, як сонце себе веде. От порівняйте, так? В тіні яка вода і наскільки от зараз, так, от це сірий, Сірий хмарний день і сонячний.
So this is the finished plein air for today.
І от вже така картинка, за 2 години я її зробила.
I tried to make it small. Next time I will even go same size, but I will go into one or because I will still focus on the stones underwater and comparing to the dry stones.
Ну, я вважаю, що трохи забагато 2 години на такий невеличкий пленер, але я, в принципі, буду себе дисциплінувати на майбутньому. І ось це закінчена робота. Ну, як я побачила, що досить непогано.
But I think this one pretty good, right?
І я сподіваюся, вам також сподобалося.
I hope you like it.
Дякую, що додивились до кінця.
See you in another video.
До зустрічі в наступному відео. Якщо якісь питання, ставте їх у коментарях.